З Богом. Так, погнали. Перевіряємо, чи є звук. Все, ми почали. І будемо знайомитися із вступною частиною на курсі «Японська техніка холодного нарощення» рингами, нанорингами. Так. Де, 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 де? Чи є в нас звук? І інтрига жанру. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чути, чи видно.
Техніка холодного нарощення рингами, нанорингами.
Є! Так, звук є, але чому ти пішов сюди, а не сюди? Зараз я ще разок перевірю, щоб не говорити самим із собою.
Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Угу, є. Чути. І так, всім добрий вечір. В нас курс, який планується в записі бути, тому якщо у вас зараз немає часу подивитися, нічого страшного, потім подивитися. Можна подивитись його зараз, пізніше. І ми будемо сьогодні розбирати з вами ринги, нанорингу. І також яка різниця в інструментах, а вже далі в наступних уроках у вас там буде детальніше про те, як ми нарощуємо рингами і нанорингами. Зараз ми з вами зробимо огляд саме тих матеріалів, як вони виглядають у нас для роботи. В нас є ринги і є наноринги. Ось це ринги, у них розмір три міліметри внутрішній діаметр, п'ять міліметрів зовнішній діаметр. І всередині у них є обов'язково силіконова вставочка. Тобто виходить, що вони в нас обнімається силіконова вставочка, волосічко своє, і воно не травмується при нарощуванні. Для того, щоб ми їх наростили, нам знадобиться гачок три міліметри. Тобто гачок у нас такого розміру, як внутрішній діаметр самої ринги. Вона у нас одягається дуже легко, до речі, в ці, цьому варіанті, і ми далі беремо матеріал і працюємо з ним. Або можна одягати саме ринги на волосся клієнта з допомогою петлі. Петля у нас теж іде окремо для ринг і окремо для наноринг. Вона так проходить в серединку, оп, і ховається. Петля в нас, ось зверху, зверніть увагу, в неї немає такого, наче як прокрученого місця. Вона також у нас одягається легенько на ринги більшого розміру, і ми можемо їх одягнути на волосечко клієнта. Це такий набір <laughs> саме для роботи. Тобто нам обов'язково має бути гачок, ринги і пласкогубці. Пласкогубці. Пласкогубці у нас є з закругленими вусиками, а є з прямими. Але обов'язково, щоб в них була ось така перфорація, наче, да, такі наміточки. Ними буде зручно працювати. З насічками ми можемо зручніше знімати ринги і фіксувати їх.
А якщо вони у нас такі плоскі, без насічок, тут може бути питання: зафіксувалось, не зафіксувалось, затислось, не затислось. А коли ми натискаємо саме плоскогубцями із насічками, то ми точно бачимо на ринзі, що там у неї є ось ті ж самі насічки, вони залишають своє місце, і тоді набагато зручніше нам працювати. Але оці заокруглені вусики не такі критичні, як насічки. Далі, наноринги. Вони є з силіконом, в принципі, так як і ринги, і також є без силікону. два з половиною міліметри це без силікону, три міліметри з силіконом. Для таких нанорингів нам для роботи потрібний е, і відповідний гачок. Інший, не такого розміру, як попередній раз ми дивилися. Нам потрібний розмір один міліметр і менше. Це дуже важливо. Тому що якщо ви будете думати, що у вас весь один гачок є і він нам знадобиться і для тих, і для тих рингів, м-м. І якщо ви берете маленький гачок для великих ринг, він нам теж не пригодиться і не знадобиться. Великі ринги, вони у нас з силіконом обов'язково, і маленькі ринги також із силіконом. Без силікону можна для тренувань ринги використати, можна ті ринги, які у нас ідуть для якихось декоративних прикрашань, для таких моментів. А от саме ринги для роботи з волоссям клієнта обов'язково використовуємо, да, техніку безпеки. І гачок менше одного міліметра або один міліметр. Ви бачите, ці ринги у нас не так просто заходять в гачок, як більші ринги. Більші ринги, вони собі спокійненько зайшли, волосечко ми поклали і просунули. А якщо ми говоримо про наноринги, вони меншого діаметру, і коли нам потрібно отак волосечко своє покласти, ще плюс волосся, потім ще плюс матеріал, ми оце в місці, де оцей у нас затискаючий елемент, ми прямо так із зусиллям проходимось, щоб у нас було максимально <laughs> можливо одягнути туди канікелон. Це нам важливо розуміти. Тому гачочки ми беремо саме найменший діаметр. І коли купуєте десь в магазині або десь там на яких Аліекспресах, обов'язково ми читаємо і дивимося опис і відгуки також було б добре подивитися. Мої пара для роботи — це ось такий гачок із чорною ручкою, один міліметр, прямо з чорною ручкою, він зручний в роботі. І три міліметри це той, що для ринг, для більших, ті, що три міліметри в цьому, господи, в діаметрі. І отака пара мені для роботи дуже подобається, підходить, і з нею зручно <laughs> жити і працювати. Якщо гачок буде з червоною ручкою або якийсь інший, в нього ось ця шапочка, саме оці міліметрики будуть незручні в роботі. Тому ось такі зручні. І, і гачок три міліметри в роботі, він універсальний не тільки для японської техніки, а також і для інших зачісок, В тому числі і будь-що <laughs> тут можна. І коли ми брейди плетемо, і афрокудрі, і фіксуємо, і, ну, все коси не вийде, але от багато де він використовується. А гачок, оцей один міліметр, він у нас використовується саме для нанорингів. Тобто він такий менш універсальний, а ось гачок із більшим розміром, він у нас максимально універсальний. Тому ми, коли одягаємо наш гачок на рингу, нам потрібно її тримати в руках паралельно, перпендикулярно і проводимо так, щоб оцей силікон не виліз із нашої ринги, щоб він там залишався. Бувають такі якісь, наче браковані варіанти, то ми без силікону, да, з рингою не працюємо обов'язково. Ми, коли працюємо із рингами, в них є такий функціонал, як корекція. Да? Ми можемо один раз розтиснути її ще, підтиснути, зробити корекцію. Але коли ми будемо, да, ці насічки на плоскогубцях брати звичайні, то буде важчіше саме спіймати цю рингу і зробити її із круглої плоску. Далі, ось ще розгляд петельок. Петельки в нас є ось такою, наче зверху булькою перекручені. Оце вони нам зручні для наноринг, бо якраз оцей маленький зверху закручений піптик, він у нас виступає для того, щоб засунути всередину нанорингу. А якщо без цієї прокрученості, то це для звичайних ринг. Якщо хочеться працювати з петлею, то тоді нам йде той, що закручений в наборі. Далі також нам для роботи знадобляться гребінець із гострим хвостиком пластиковим або металевим, зажимчики, силіконові, ну, ці пластикові або резиночки, пульверизатор з водичкою, щоб пушочки наші ділити, також ще ножниці, обов'язково для натурального волосся у нас свій набір ножниць, якщо ми будемо робити філірування додатково. А якщо ми говоримо про штучне волосся, то ми можемо брати навіть і силіконові, ой, канцелярські ножниці, гострі, головне, щоб вони були не гострі, наточені, і ми могли працювати, тому що канекалон і термоволокно, воно тупить, <laughs> затуплює безпосередньо наші, господи, інструменти, і з ними потім, ну, просто викинули і все. Матеріали для нарощення у нас є або низькотемпературний Тіара, або Black and Gold. Ми їх підбираємо знову-таки по волосю клієнта і користуємося змішками нерідко, тому що треба підібрати нам по кінчиках волосся клієнта. Ринги у нас в палітрі йдуть базових кольорів: блонд, сірий блонд, просто сірі, світлий коричневий, коричневий, темно-коричневий, чорний, ще є бургунді і такі риженькі. Тому ми підбираємо саме основу матеріалу, у нас іде корінь матеріалу, корінь волосся клієнта і рингу, щоб це все у нас співпадало. Якщо ми говоримо про високотемпературний матеріал, він у нас іде рівнодовжинний, він у нас гофрований, і він такий в роботі як ціпкий. Він гарно має шероховатість, і нам з ним працювати буде легше. Якщо ж ми будемо говорити про матеріал, який називається термоволокно, він буде слизький в руках, їм буде працювати не так зручно, але реалістично. Але нам потрібно буде на Знову вчитися працювати, щоб можна було працювати. Да? Ось так виглядає термоволокно, воно таке більш слизьке, більш може бути у вас різного виробництва, краще брати Gladys зараз, на даний момент, всю хвилинку, секундочку. Можна брати кучері фабричні, теж можна нам брати Ганна, Лена, Боді, це така крупна хвиля, яка розчісується. В рідких випадках ваш клієнт захоче, наприклад, зробити собі нарощення на якихось інших завиточків, але Боді, Ганна, Лена – це той, який саме розчісується. Да? В нас кількість ринг на рядок дуже залежить від того, яке волосся в клієнта. Якщо ми говоримо про наноринги, у нас там рядів може бути і п'ять, і шість, та ми робимо між ними відстань, ми обов'язково відступаємо від краєвої і обов'язково робимо так, щоб клієнту не максимально близько до голови зафіксувати, щоб ринга наша рухалась. І якщо про наноринги ми говоримо, то знову таку петелечку беремо, яка має зверху таку булечку фіксації перекрученості, і саме вона фабрично так закручена, бо якщо ми візьмемо ту, яка для ринг, ми її самі отак провернути не дуже зможемо. Ми одягаємо ці малесенькі такі ринги, чпунь-чпунь-чпунь собі на петелечку, далі одягаємо матеріал собі на пальчик і все розташовуємо біля себе, щоб ж нам було зручно. І фіксуємо волосся клієнта. Зараз так ми говоримо загалом, далі у вас практичні уроки, ви на них подивитеся на практиці, як ми робимо. Ще акцентую увагу, що розмір рингів у нас, в принципі, такий самий і розмір бази буде, тільки обов'язково дивимося по волоссю клієнта. Якщо в нього, в нього рідесеньке, то можна взяти трошки більший розмір бази, ніж волосічка. І наша задача, щоб ми зафіксували так, щоб оця арочка, яка виступає туди, канікалон, який зверху, щоб він у нас не був великий, щоб він нам не зачіплявся потім за, як вони називаються, за гребінці, за розчіску. І щоб не, не були у нас натягнуті наші волосинки, щоб вони були у вільному стані. Да? Тобто, щоб ми могли рингу рухати, і клієнт теж міг, міг її рухати. Ось ця шапочка у нас, щоб виступала ось тут на міліметрик, щоб ми її бачили. Якщо ми її дуже потопимо в рингу, то в нас потім може вилазити сам цей матеріал. А так, щоб вона у нас виглядала зверху, але не була дуже великою, щоб ми потім не чіплялися за неї будь-якими предметами, гребінцем або що. І ми так нарощуємо одну біля одної ринги, і якщо ми говоримо про ринги, кількість штук їх на рядок може там у вас бути сорок штук, може бути п'ятдесят, в залежності від діаметра нашої голови клієнта. Нижні ряди будуть менше кількість, а верхні будуть більше відповідно. А якщо ми говоримо про наноринги, то їх розмір набагато менший і їх кількість потрібна набагато більша. І для повного нарощення для ринг нам потрібно три-чотири ряди, для зручного волосся, незручне волосся, таке як моє, наприклад, рівне із рівним зрізом, яке хоче людина до пояса, краще не беріть на таку техніку, бо ви замахаєтеся з нею працювати. І зверніть увагу, як з зусиллям трошки ми протягували саме нанорингу, щоб коли будете працювати з ними, не було у вас стресу. <laughs> Це така специфіка роботи з нанорингами.
І коли ми робимо наноринги, то нам для того, щоб зробити, наприклад, повне нарощення, теж потрібно робити вже не три-чотири ряди, а вже п'ять, шість, сім рядочків, і в людини на голові буде багато капсул, наче як нарощення йде, але це холодне нарощення, тут ми не використовуємо ніяких клеїв, не псуємо волосся, але обов'язково залишаємо ось цей відступ, тут у нас наче макрозйомка трихології <laughs> волосся клієнта, да, щоб воно у нас рухалось. І зверніть увагу, наскільки ближче розташування наноринги до волосся клієнта, і відповідно вона довше його проносить. А ринга, вона набагато більша. Ось тут взагалі здається, що вона така здоровенна-здоровенна, але в порівнянні, наприклад, з афронарощенням, то вони ринги такі маленькі зовсім. Тому ми можемо комбінувати взагалі техніки, нижні ряди робити голлівудським нарощенням, далі зробити афронарощення, і саме верх у нас ідуть ринги наноринги, бо вони у нас ідуть зручніше набагато для того, щоб сховати волосся клієнта, ну, перекриття зробити і менш було помітно. Ще для, для порівняння вам одягаю, ринги показую, і для, також у нас потрібні ще інструменти. Якщо ми працюємо, наприклад, із низькотемпературним матеріалом, нам потрібно використати низьку температуру. Якщо ми говоримо про термоволокно або про кучер, який ми захотіли там вирівняти, нам потрібна температура вища. Але будь-який матеріал ми тестуємо знизу, як він у нас себе поводить, щоб ми не спалили його. Для низькотемпературного температура сто двадцять, може бути сто п'ятдесят, у мене тіара зазвичай на сто сімдесят, а для високотемпературного двісті — двісті тридцять. Перевіряємо, тестуємо, щоб ми не спалили волосся клієнта. Також нам ще потрібно буде волосся клієнта вирівняти, якщо буде така необхідність, і потім вже клієнт приходить до нас, наприклад, на зняття. Як ми знімаємо? Ми ставимо саме рингу, щоб вона у нас стояла, пальчик у нас був в упорі. Ми коли фіксуємо матеріал, то ми ставимо цей вказівний палець на клієнта, <laughs> на голову, щоб у нас була точка опори. І це важливо, щоб нам не було натяжіння цієї пасми, і клієнт не відчував дискомфорту. І коли ми одягаємо матеріал, далі в практичних уроках ви ще більш попрактикуєтесь, ми маємо її як опору. І коли ми знімаємо ринги, ми теж наш палець ставимо під низ, щоб він у нас цією тильною стороною вказівного пальця був саме як фіксація, щоб ніде нас нічого не смикнуло і ми не зробили клієнту дискомфорт. І ми розтискаємо цю рингу. Наша задача слідкувати, щоб вона у нас не завалилася, не склалася в серединку. І ми легенько тоді можемо її розтиснути і потягнути вниз, і вона у нас сходить, і матеріал залишається. Можна зробити корекцію, наприклад, підтягнути наверх. І з цим матеріалом, з цим розміром легше. А якщо ми говоримо про наноринги, вони у нас можуть бути з спецефектами. Тобто вони можуть розтиснутися зручно з першого разу, а можуть заломитися. Вони такі типу ніжні, і може, наприклад, злом... сама оця, що таке ринга, це у нас м'який метал, який ще всередині вкритий, всередині заповнений силіконом, а зовні пофарбований відповідно до кольору, да, яким ми користуємося. І оцей метал може заламатися, і буває, що так закришиться і дуже не, не окей. Тому наноринги зняти самостійно дуже важко. Ринги окей, не ринги собі наростити норм, навіть може хтось і повне нарощення собі робити, а от саме нанорингами важко працювати і знімати їх в тому числі. І от саме оці насічки, якщо в вас їх немає, цих насічок на плоскогубцях, круглогубцях, то буде взагалі важко. І от саме такі круглогубці, плоскогубці нам потрібні для того, щоб ми зняли цей матеріал. Можна для клієнта, для тих, хто хоче, не хоче, знає, як поводиться, не знає, як поводиться, запропонувати кольорові пасма або люрекс наростити, да, не повністю весь ряд, а частково зробити дегустацію техніки, щоб клієнт зрозумів, заходить йому чи не заходить. Красиво буде зробити, да, контрастні якісь кольори. Ось, наприклад, у нас це вже йде матеріал, який називається низькотемпературний рівнодовжинний. Ми просто беремо пасмочку, виділяємо базу в розмір нашої ринги і фіксуємо. І для клієнта залишається якраз зручно походити, потестувати, і потім, що йому зайде, то можна зробити повне нарощення. Ось так. Тобто нам підсумуємо, якщо у вас є питання, пишіть, нам для роботи потрібні, по суті, пласкогубці обов'язково, гачок, ринги або наноринги. Якщо ми говоримо про ринги, то нам потрібно, відповідно, розмір гачка. Да? Пам'ятаємо, що в нас гачок дуже має велике значення в роботі, і саме його розмір впливає на швидкість нашої роботи. Якщо в нас для рингів буде гачок три міліметри, то він буде зручний в роботі, а якщо ми візьмемо незручний гачок, наприклад, для нанорингів, то в цьому випадку нам буде зовсім незручно, тому що він буде постійно стопорити нашу роботу, і це буде взагалі не прикольно. І ще вам ближче показую для порівняння, да, як виглядають наші наноринги, взагалі, наче як непомітні на голові, і як виглядають ринги. Тобто ось тут, наприклад, ми можемо починати нарощення із нанорингів, а далі рингами, і ми можемо нанорингами найближче піднятися до шапочки клієнта волосся. Да, вам отакий весь набір не потрібний, ви можете собі, але, будь ласка, купуйте наперед на Аліекспресі собі ринги, наноринги, отака баночка за двісті гривень, там чи за двісті двадцять тисяч штук, і вони у вас будуть в роботі. Так само і наноринги, бо в Україні вони коштують дорожче набагато, і ви будете кожну рингу <laughs> берегти як зіницю ока. Силікон в рингів, він зазвичай білий, але може бути і також темний. Так само, як і ринги, да, фарбовані у нас вони як метал. І знову для порівняння наноринга і ринга виглядають як старший менший брат <laughs> різних вагових категорій. Ось так. Плоскогубці, зажимчики, інструментики для вирівнювання волосся клієнта, які там уже нам наш клієнт за цей, забажає, щоб ми вирівнювали його волосся чи не вирівнювали, це вже по побажанням.
Ось так. Тому волосечко чи травмує, якщо ми близько наростимо рингу або нанорингу до кореня, і клієнт буде там дуже активно рухати головою і десь собі потягне і вирве волосинки, то це якби вже наче не наша відповідальність, але ми мали проконтролювати, чи ми все розказали клієнту. А, а взагалі поносили волосечко, саме силіконом обнімається волосся, тому воно у нас залишається на місці. Тільки важливо, клієнту наполягаємо на тому, щоб він обов'язково наносив маски по довжині свого волосся і витримував їх, ходив з ними достатньо, щоб вони не пересушували кінці волосся. Зручніше набагато в роботі термоволокно матеріал, він у нас гарно носиться, тримається, клієнту легше за ним доглядати, важче буде канікалон низькотемпературний, але в ньому є свої переваги, в нього є рівна довжинність і буває таке, що він нам більш потрібний, ніж звичайний, наше, звичайне наше термоволокно, хоча воно має свій недолік, як на мене, це в нього не густий кінчик, а тонкі кінчики. Коли люди хочуть, щоб в них своє довге волосся було на кінцях таке яскраве, да, <laughs> щоб воно було кольорове, то ми цього не можемо дуже досягти, саме за рахунок того, що у нас немає цієї рівнодовжинності. Так, звук у нас був, все прекрасно. Що ж, будемо завершувати. Дякую, що дивилися. Це вступний урок. Далі у вас йдуть вже моменти із відпрацюванням практичним на моделях. Готуйтесь, якщо будуть питання, пишіть посилання на матеріали, я вам скину. Якщо ви, наприклад, бачите, зайшли пізніше, там вже цього, наприклад, ринг цього виробника немає, вам Алішка запропонує інших виробників, або що якесь посилання неактивне, пишіть мені обов'язково, бо я там скидала, воно ж точно було, а може воно потім часом перецвіло, тому пишіть мені обов'язково будь-які питання, які у вас є. Гарного, мирного вечора, дякую за увагу, до нових зустрічей. Зберігаю через десять, дев'ять, вісім, сім, п'ять, чотири, три, два, один.
Потім часом перецвіло, тому пишіть мені обов'язково будь-які питання, які у вас є. Гарного вечора, дякую за увагу, до нових зустрічей.